Давайте почнемо з опцій. Якщо еф шістнадцять, ну знову уже через оті дві букви, сказані <laughs> Джозефом Байденом, під питанням, є ж не лише еф шістнадцять, французькі літаки і заява французького президента про те, що ну ми, ми не відкидаємо можливостей постачання, хіба би про те був запит від України і щоб це не призвело до ескалації. От, власне, Париж, французькі моделі літаків, що ми маємо про них розуміти і про вірогідність того, що вони можуть з'явитися в українському небі?
Я думаю, що це маловірогідно, бо Франція, ну, не досить надійний наш союзник, скажімо так, по НАТО. У французів вони можуть запропонувати нам два літаки. Вони можуть запропонувати, скажімо так, «Міраж дві тисячі». Це літак приблизно так четвертого покоління. От, досить численний в них в французьких військово-повітряних силах, але він вже фактично знімається з озброєння. І можуть запропонувати більш новий апарат, це «Рафаль». От, це винищувач покоління чотири плюс плюс. От, але це дуже дорога машина, це один з найдорожчих європейських винищувачів. Так що можливості Франції в кількості цих літаків, які вони зможуть передати, ну, будуть досить обмежені. Хоча загалом такий літак непоганий, і, наприклад, індійці, значить, взяли його замість російських літаків, які ті їм пропонували. Вони вирішили взяти «Рафаль».
Ну, тобто індійці їх уже використовують. Та я пам'ятаю історію з авіаційним контрактом між Індією та Російською Федерацією. А власне, якщо вже з'являються повідомлення про ті самі вже, уже ми оскомину наїли собі, <laughs> набили розмовами про еф шістнадцять, і говорять вже про конкретні там одну ескадрилью чи дві ескадрильї, двадцять чи двадцять чотири літаки можуть бути поставлені до України. От оці всі розмови, чи, чи означає це, що готують в тому числі інформаційний ґрунт, що ну, літаки це не буде ескалацією, ну, принаймні, надмірною?
Ну, це вже політичні питання, розумієте, я можу сказати, які типи літаків, обговорювати літаки, але е, перш за все, е, перед тим, як е, передати якийсь клас озброєнь, а це серйозний такий етап передачі авіаційних озброєнь, да, звичайно, треба збудувати, ну, так би мовити, традиційну, традиційну послідовність. Да? Значить, спершу має бути запрос від країни, яка хоче отримати їх, потім, значить, вона має бути а, підтримка в засобах масової інформації серед політиків, або навпаки серед політиків в засобах масової інформації, які почнуть а, значить, тиснути на тих, хто приймає рішення. І перш за все виробники, значить, кожний, якщо а, пропонується виробити якусь додаткову кількість військової техніки, то в цьому зацікавлені перш за все виробники. І в, ці, в цьому ланцюжку, значить, перше мають бути виробни-, виробники зброї, бо це доход. От. І якщо вже рішення буде прийняте, тоді вже воно буде реалізоване, ну так, кількісно вже буде вирішувати можлив-, фінансові можливості держави, яка планує там передати якісь озброєння.
Ну, тобто далі вже питання оплати, збору цих грошей, перерахування і таке інше. Ще один важливий аспект, і ми з вами його вже згадували колись в ефірах, що якщо умовно уявити собі, знаєте, така якбитологія, якби от зараз прилетіла умовно ескадрилья еф шістнадцять до України, то ясно, що те місце, де вони перебувають, ну, це була би ціль номер один для будь-яких ракет, в тому числі балістичних кінжалів російських. От, власне, підготовка інфраструктури, наскільки це складний процес?
Ну, Павле, розумієте, значить, якщо літі-, літаки прилетять до України, то це не буде, значить, урочиста передача лінійки літаків на одному аеродромі, да, як там уявляється собі, значить, там пересічні громадяни. Да? Значить, по-перше, буде дійсно підготовлена мережа аеродромів. По-друге, літаки будуть розосереджені не більше однієї ланки, це чотири літаки, на одному аеродромі. Тобто, якщо нам передадуть ескадрилью з дванадцяти літаків, це три ланки на шести аеродромах. Значить, один основний, один запасний. Крім того, на кожному аеродромі є так звані Ж Б У, значить, це залізобетонні укриття ще радянських часів, які е, витримують навіть удар ядерної зброї. І ці літаки будуть захищені, і у росіян просто немає такої зброї, якими вони могли б уразити ці укриття для літаків. Ну, от. Тобто буде, ну, небезпека того, що росіяни, да, крім того, це Ж Б У, вони мають велику площу, і всередині них можна виконувати все: і ремонт літака, і озброєння, і заправка, і підготовка до бойового вильоту. І це буде здійснюватися таким чином. Ворота залізні, там величезні, значить, товщина металу в цих воротах, вона там сантиметри. Відсуваються величезні ворота електродвигунами, літак вилітає, летить, виконує бойове завдання, повертається і знову ховається в це укриття. Тобто можна забезпечити так, що, значить, діяльність цих літаків, що жодної небезпеки взагалі не буде.
А наскільки важливий аспект, щоб ці летовища були ще й прикриті, ну, системами протиповітряної оборони? Оцей аспект нам треба розглядати?
Ну, звичайно, але це будуть, ну, не найскладніші системи, НАСАМС там не потрібний, бо він все одно, значить, Х двадцять два туди не долетять. Зрозуміло, значить, бо ці аеродроми будуть подалі від лінії бойового зіткнення, бо надзвукові літаки, ну, все одно вони хоч і літають з дозвуковою швидкістю там в крейсерському польоті, на підльоті, да? От, значить, але все одно їм там, ну, сорок хвилин до лінії фронту, там не так багато, тридцять-сорок хвилин підлетіти. Значить, вони будуть досить далеко, тому вистачить якісь е, простих систем протиповітряної оборони, може ХОК, може Аспід, якщо ми отримуємо. От. І прикрити можна, крім того, можна прикрити райони, якщо буде там якась біля великих міст, міста ж само собою прикриваються зенітними засобами. І багато аеродромів знаходяться або в зоні міста, або поряд з містом. Просто замінити позицію зенітно-ракетного дивізіону, який прикриває місто.
Добре, а уявити собі можна, щоб, ну, якщо ми говоримо про наземну інфраструктуру, за якою, ну, на яку точно будуть полювати окупанти, а типу базувати їх на території Польщі хоча б на початку і вже використовувати? Чи це надто велика відстань?
Ні, це не надто велика відстань, можна підвісити два паливних баки, там в еф шістнадцять, якщо ми кажемо про цей тип літака, в нього там до одинадцяти точок підвіски, озброєння і всього, чого потрібно, значить, там радіоелектронних систем. Значить, можна підвісити два баки, і в нього тоді бойовий радіус сягатиме там тисячі кілометрів, тисяча-тисяча двісті кілометрів. От, тобто, що таке бойовий радіус? Це піднявся, прилетів, виконав завдання, там покрутився там хвилин двадцять в районі цілі і повернувся назад, ще й маєш двадцяти-двадцятипроцентний, двадцятип'ятипроцентний запас палива.
Добре, але це означає, наскільки я розумію, суто технічно, що якщо на точку підвіса чи на дві точки е, кріпляться додаткові паливні баки, то на ці точки неможливо закріпити там дві, наприклад, <laughs> авіаційні бомби чи якесь іще обладнання для знищення окупантів. Там же ж все одно якась максимальна маса є, сім з чимось тонн, наскільки я пам'ятаю про еф шістнадцять. Я правильно мислю?
Ні, на велику відстань, звичайно, менше він бере. А, крім того, невідомо, з яких аеродромів він буде стартувати. Значить, сім тонн, сім тонн він не потягне, бо, наприклад, якщо він буде працювати з нашого аеродрому, який з плитовим покриттям, то треба буде брати середнє якесь навантаження. Але все одно, ну, він може взяти там до, ну, до не шість тоді ракет, а чотири ракет візьме середньої дальності. От, е, візьме там кілька ракет малої дальності у разі е, необхідності перехоплення якихось російських літаків. Так? Значить, там в зоні, в оперативній зоні, якщо там планується повітряний бій. Або може там взяти керовану зброю, йому досить там кілька мавериків і інших типів ракет, якими йому, яких було досить для того, щоб нанести удар по наземних цілях. От. Я думаю, що це не дуже вплине на головне, головне, щоб цей літак прилетів, виконав удар якоюсь кількістю зброї, так? І зміг вести повітряний бій, якщо там виявляться ворожі винищувачі, і благополучно повернувся на базу. Тобто не, не втратити його.
Ну так, одноразовий літак – це було б надто необачно. А тоді ще один аспект. Ви сказали, що якщо це зліт буде з українських аеродромів з плитовим покриттям, то це вже буде впливати на підйомну масу, на можливість злетіти з якоюсь масою, а значить з якимось обладнанням. Чи означає це, що Україна зараз має десь, ну там, переобладнувати, закатувати якимось свіжим асфальтобетоном якісь злітні смуги? От цей аспект, він важливий?
Дуже важливий, і зараз, ну, згідно офіційних повідомлень, такі роботи ведуться. Крім того, ми маємо кілька міжнародних аеропортів, я не буду називати, значить, які суміщені а, з військовими аеродромами, тобто, тобто використовують спільну злітно-посадкову смугу. І ми можемо використовувати, наприклад, три ланки з таких аеродромів, мінімально три ланки, значить, може, може більше навіть. Я просто зараз не хочу перераховувати. От. Крім того, після зле... літак може, наприклад, підніматися з комфортного аеродрому з гладкою злітно-посадковою смугою, а після того, як він скинув бойовий вантаж, сідати на звичайний аеродром. Потім просто перелетіти на свій базовий аеродром. Можливо, і така річ. Тобто тут можна варіювати можливості літака.
Добре, з цим якраз розібралися. Звісно, конкретні точки, конкретні об'єкти нам називати не треба. А, власне, ми з вами щоразу говоримо також про оці, оцей бюджет, який виділили Сполучені Штати Америки на навчання. І от зараз свіжа фраза, з якої я почав, Джозефа Байдена. Чи збираєтесь ви, запитали його, постачати еф шістнадцять Україні? Він сказав ні. Але як тоді трактувати оці гроші на навчання українських пілотів? І от як цей комплекс нам розуміти?
Ну, є ще, окрім Сполучених Штатів, є ще дві країни, які готові передати нам винищувачі еф шістнадцять. Ну, ви знаєте, це Голландія і Польща, Нідерланди і Польща. Да? Значить, крім того, виробник концерн Lockheed Martin сказав, що він готовий, значить, першочергово надати винищувачі цим країнам, якщо вони передадуть свої машини Україні. Тобто їм це навіть вигідно, але Нідерландам і Польщі взагалі не потрібно. Ну, Польщі може потрібно, Нідерландам еф шістнадцять взагалі не потрібно. От, так що е, вони можуть, передача літаків, скажімо так, може початися з цих країн. І Байдена будуть, він каже, я, значить, умиваю руки, да? Це не я.
Це, значить, я так, у нас можна готувати пілотів. Крім того, Нідерланди можуть самі готувати пілотів, у них прекрасний полігон в Узбеї. Я був на цьому полігоні, там можна відпрацьовувати будь-які завдання, в тому числі використання зброї, там бойове застосування, там величезні простори, безлюдні простори, значить, от, там можна буде підготувати українських пілотів, а на американські гроші, скажімо так. Американці ж виділили гроші, так? От можна реалізувати ці гроші, передавши їх Канаді чи Нідерландам за підготовку українських пілотів. Ну, якось так можна вирішити це питання. Тобто є, є згодні поставляти літаки, і ці згодні готові, можуть навіть готувати льотний склад.
Тобто питання лише в наявності цього льотного складу, остаточного політичного рішення. Слухайте, ми з вами вже починали там розмову про французькі літаки, ви назвали і «Міражі», і «Рафалі». От, але от останніми тижнями знову дискусія піднялася про типи. еф шістнадцять розглядається окремо і як уже, ну, нібито більш-менш можлива опція. Але оскільки Україна зараз і на суходолі, на землі використовує, ну, величезний, як кажуть експерти, зоопарк різної техніки, то чому би не, а, чому би не поперебирати чи не, чи взяти те, що можуть? Навіть почали говорити про німецькі торнадо або шведські гріпени, або британські єврофайтери. А, що ми маємо про це розуміти?
Що це глухий кут. Що, значить, не можна, якщо бронетанкова техніка – це теж погане рішення, скажімо прямо, але вимушене, от, то з літаками це взагалі, ну, розумієте, ми, значить, не зможемо просто підготувати таку кількість пілотів, і щоб на кожне, в кожному невеличкому підрозділі був свій тип літака, бо навряд чи нам дадуть на, ну, там, хоча б півсотні літаків одного типу, тих самих гріпенів, да? Чи гріпенів. От. А, тобто це, ну, значно, скажімо так, значно ускладнить е, роботу повітряних сил. Різнотип'я, воно завжди, завжди дуже а, значить, важко з цим впоратися. Це ж ремонт всіх таких дуже складних виробів, як літак. От. Тобто мені здається, що тут треба краще, значить, вибрати, зупинитися на одному типі і навіть зачекати до того, поки не вирішиться політичне це питання.
Окей, а еф шістнадцять просто він найбільш масовий, в більшій кількості країн присутній і є можливість його передавати, щоб не обеззброїти свої, е, значить, свою авіацію, тим більше багато хто переходить на еф тридцять п'ять. І саме отака логіка.
Ну так, дивіться, гріпени є тільки у, у нашого найкращого друга Угорщини, да? От. І є у, о, так, зараз, є у Швеції, да, це ж виробник. Да? Ну, ще в Бразилії теж наш найкращий друг, який відмовився нам навіть снаряди давати. Да? Тобто Гріпен не підходить за визначенням. От. Якісь інші типи літаків, ну, Франція не зможе забезпечити достатню кількість цих літаків, це зрозуміло. Значить, Торнадо застарілі, це літаки взагалі, ну, три плюс, скажімо так. Міраж дві тисячі теж там три, два плюси, чотири з натяжкою. От. Тобто, ну, ми нічого не виграємо від, від отримання цих літаків, і уявіть собі, якщо вони понесуть втрати від російських чотири плюс плюс сушок, значить, там Су тридцять, Су тридцять п'ять, так, який буде ще й в нас політичний, так би мовити, ну, пропагандистський, який візг е, здіймуть росіяни.
Ну так, ось вона західна техніка, дали Україні, а непереможна російська зброя всіх тут повбивала і познищувала.
Хоча
Цей аспект треба, напевно, е, от, враховувати. Ну і на фінал. Уже є повідомлення від спікера повітряних сил, що в принципі базове переучення на еф шістнадцять е, потребуватиме лише кілька тижнів, але розраховувати треба десь на пів року. Ми з вами говорили, що там процес підготовки, перепідготовки навіть нормального пілота – це довгий е, процес. А може бути така історія, що, наприклад, пілотів підготувати чи там готувати вже, а, наприклад, обслуговування якесь чи там ремонт е, уже підготовленими фахівцями робити, виконувати на території тієї ж Польщі?
це політичні всі рішення, розумієте? На, поки що НАТО умиває руки. Як, о, значить, ну, добре, відійдемо від НАТО, відійдемо до, підійдемо до конкретних, розглянемо конкретно членів НАТО. Да? А, поки що всі, узго-, всі рішення мають бути узгоджені з союзниками. Якщо Польща член НАТО, значить, має бути загальне рішення від цієї організації. Якщо НАТО погодиться на те, щоб поляки обслуговували ці літаки, для того, щоб вони базувалися на території, то все це можливо. Да? Значить, але готувати наземний персонал потребує для обслуговування цього типу, потребує приблизно стільки ж часу, скільки і льотного складу. От.
А, ну тобто за один і той самий час, по суті, треба просто відправити умовно всю команду, а краще всю команду помножену на два чи на три, та і вони тоді зможуть пройти таке навчання. Це не надто різні терміни. Що ж, я вам дуже вдячний, як і щоразу, коли ви підключаєтесь до нашого ефіру. Нагадаю, нашій аудиторії з нами на зв'язку був Валерій Романенко, це авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.